Співробітники Департаменту внутрішньої безпеки поліції викрили, не опять а знову, двох громадян, які за гроші надавали привілеї в складанні іспитів майбутнім водіям через адміністраторів сервісних центрів міста Києва. За всього-навсього дванадцять тисяч гривень. Схема була така: майбутній водій спершу повинен був самостійно та успішно скласти теоретичний іспит, потім надати аванс у розмірі шість тисяч гривень, потім піти на практичний іспит. Там закривають очі на всі помилки, пишуть «іспит складено успішно», ще шість тисяч і посвідчення в кишені. Після отримання перших шести тисяч фігуранта затримали. Інший підозрюваний правоохоронець обіцяв за вісім тисяч гривень домовитись із службовими особами сервісних центрів міста Києва для безперешкодної здачі іспитів на категорію С вантажні автомобілі. Обом чоловікам повідомлено про підозри в одержанні неправомірної вигоди для себе та за вплив на прийняття рішень уповноваженою особою. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Отакої.